Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Subaru Forester дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. У автомобіля максимальна комплектація, мінімальний пробіг шістдесят дві тисячі кілометрів, два і п'ять атмосферний моторчик, лінзована адаптивна оптика, оригінальні легкосплавні диски встановлені на літній гумі. Дуже класний чорний колір, задня полусфера тонована, комплектація Touring, повний привід. Що у нас по салончику? Центральний замок, шкіряний охайний салончик взагалі без зауважень, світла стеля, є люк, дверні карти також в охайному стані, по задньому ряду є підігріви, повний електросклопакет та електрорегулювання бічних дзеркал, є пам'ять для водійського сидіння, датчики мертвих зон, адаптивний круїз-контроль, сервопривід багажного відділення, також є датчик зіткнення, музика Harman Kardon, електропривід водійського сидіння, все працює без зауважень взагалі, водійське сидіння також в охайному стані, мультикермо, жодної помилки на авто немає взагалі, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, все працює, є драйв-мод, підігріви, підігрів керма також присутній. Друзі, кого зацікавив даний красень, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.